М? Тоді я постригся, наверное.
Прикольно, я її вічно бачила.
М? Ну, я його просто раніше бачила, то він дуже помінявся.
А ви розказували, яка в нас була акція недавно по цих ляльках-мотанках?
Є втрати, є поранені, але, на щастя, на щастя, на нашій стороні людей, які постраждали від цієї війни, набагато менше, ніж на стороні ворога. І ми будемо продовжувати працювати в тому самому напрямку.
Ну і останнє. Людина з російським прізвищем, можливо.
Землі ти вживаєш меча, на допомогу людям ти твоїм премудрим промислом зволив встановити і воїнський чин, Боже. До Івана Предтечі в пустиню воїни приходили, і ти навчив сказати, нехай нікого не кривдять і будуть вдоволені своєю платнею. Молимо тебе усердно, щоб як Давидові слузі твоєму дав силу перемогти Голіафа, а Юді Маковеєві на ожорсточення народів задля імені Твого зволив.
Збереження істинної віри.
Зволь, владико, подати нам страх твій і разум, і милість, смирення, покору, послух, терпіння, доброту, щоб нікого неправедно не скривдили. Славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння.
Да, ложкою.
Тобі бантик на голові зав'яжу.
Я знімала на відео.
Ну, Рижик, если нуждаешься.
Ну, если нуждаешься,